Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому, благословеного дня, нехай Бог береже вас, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, розуміти, що Царство Боже зусиллям береться. Але якщо думаєш, мене на гріх тягне, а мене на блуд і до мамони тягне, або мене чорти розводять, то знай, що це шлях до прокляття. Розіпни тіло з Христом, тепер не ти живеш, ти вже пожив для себе. Дай тепер пожити Ісусу Христу, нехай Він живе в тобі. Тобто ти свідомо робиш вибір у бік Бога, а не диявола. Ти обираєш жити за Духом, а не за тілом. Це і є нести свій хрест і бути розіп'ятим з Христом. І звідки ж ми отримуємо цю силу жити за Духом? Виявляється, коли нам проповідували істину, віру в Христа, і ми прийняли її, коли ми пішли за Христом і Євангелієм, тоді в нашому житті відбулася найголовніша подія – ми отримали Духа Святого. Адже саме для цього Ісус і прийшов на землю – хрестити всіх Святим Духом і вогнем. Тому апостол каже нам: одне тільки хочу знати від вас, чи ділами закону ви прийняли Духа, чи через навчання у вірі. Невже ви такі нерозумні, що, почавши Духом, закінчуєте тепер плоттю?